Створення нових можливостей для культурного розвитку Чернігова – тема актуальна та потрібна. Адже сьогодні місто оговтується від пережитої блокади і починає писати новітню історію. А культурний фронт – один з найважливіших для повноцінного існування міста і країни. З метою створити нові можливості для розвитку культури міста сьогодні збирались митці Чернігова.
До нас звернулися молоді митці, якщо їх можна так загалом назвати, про те, що от у нас така гарна локація в центрі міста, давайте тут будемо проводити якісь заходи. Ми, звичайно, за, але разом обговорили про те, що давайте це буде не якась одноразова там зустріч пройшла і все, давайте це буде якась певна стратегія, мета, ідея цього всього.
Сьогодні кожен учасник мав можливість висловити власну думку з приводу потреби створення хабу, а також обговорити свої плани для майбутніх івентів міста.
Ну, взагалі потреби для Чернігівщини і для Чернігова є в якогось арт-хабу. Творчі діячі Чернігівщини, вони десь, ну, на десь останні 10 років працюють над створенням цього хабу, і до цього адміністративний ресурс, ну, не дуже був, як би там мовити, не дуже споглядав на ці починання.
Чернігів надзвичайно обдарований творчими та креативними митцями. Утім, чимало покидає рідне місто в пошуках кращого. Якщо в нашому місті створити це краще, виїжджати талантам потреби не буде.
Місто Чернігів дає дуже великих знаних, цікавих митців в різних галузях, і нам всім, ну, не вистачає якогось такого місця або підтримки для функціонування.